Збройні сили України одночасно ведуть як наступальні, так і оборонні дії. Одним із пріоритетів Зе Се У на цей час є передусім артилерійське знекровлення рашистських військ. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Зараз в пріоритеті максимальне знищення артилерійських, авіаційних та інших систем вогневого ураження та їх розрахунків для розчищення театру бойових дій. Після прориву основним ударним бронетанковим корпусам потрібно виходити на оперативний простір, написав Данілов. Також пріоритетом є знищення російських командних пунктів, складів боєприпасів, палива, продовольства та маршрутів забезпечення, а також особового складу вищого військового керівництва. Секретар Ер Ен Бе О наголосив, що така робота військовими виконується на відмінно. За його словами, показники знищення ворожої техніки досягнули чи не максимальних показників з моменту початку війни.
Просто потрібно розуміти, що е, дуже важливо те, що армія дронів починає все ж таки розвиватися, і армія дронів починає е, набирати обертів. Тобто будемо сподіватися, що найближчим часом е, ці польоти участяться, Москва зрозуміє все те, що відчуває Київ. Е, і, е, власне кажучи, <clears throat> дуже важливо те, щоб е, ці речі долітали туди, куди їм потрібно. Дуже сподіваюся, що найближчим часом е, результативність буде явно покращена. Ну, ніякого затишшя насправді немає. Тобто говорити про те, що затишшя, ну, це, звичайно, точно неправда. Якщо ми будемо говорити про Бахмут, то е, ситуація там така, що з однієї сторони перекидається підкріплення для того, щоб українські війська не змогли взяти е, пануючі висоти. З іншої сторони, росіяни, е, з того, що я розумію, з того, що говорять наші бійці, е, посилили свої атаки в районі Лимана і в районі е, в сусідніх районах, і з тим, щоб, в принципі, ми не могли залучити більше своїх військовослужбовців в районі Бахмута, а змушені були відбивати атаки саме от на сусідніх територіях, <clears throat> в тому числі на Лиманському напрямку. Якщо ми будемо говорити про південь, то, да, безумовно, треба розуміти, що там є три лінії оборони. В деяких місцях справді вдалося там першу лінію прорвати, але реально росіяни точно готувалися і вони точно е, достатньо серйозно підготовлені до того, щоб вести дуже складні оборонні бої. Тому, е, в принципі, те, що зараз на фронтах побувало керівництво Збройних сил України, будемо сподіватися, що з'являться якісь нові ідеї, нові проривні ідеї, і будемо за цим дивитися. Ну, але точно говорити про затишшя зараз ніяк не можна.
Ну, за цим стоїть тільки зміна наративів всередині Російської Федерації. Тобто вони весь час пояснюють всім про те, що вони воюють, вони вже перемогли в цій війні, Україна ніяких проривів не зробить, сідайте з нами за стіл переговорів, а їхні другорядні експерти типу Караганова і Тріньова починають паралельно кричати про те, що взагалі зараз ядерна зброя буде примінна проти Польщі і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки, саме з цієї точки зору і треба на це дивитися. Ну, в принципі, я вважаю, що найближчим часом ні про яку ядерну загрозу зі сторони Росії мова не йде. Тобто я вважаю, що станом на зараз росіяни починають піднімати ставки, вони блефують спеціально для того, щоб з ними сідали за стіл переговорів. До чого це призведе потім, поки що я, чесно кажучи, не бачу ніяких предпосилок для того, щоб була натиснута червона кнопка. Тому з цієї точки зору я все ж таки вважаю, що зараз це великий блеф зі сторони Росії, і дуже важливо на цей блеф не повестися.
Пане Вадиме, вчора відбулася військова колегія в Міністерстві оборони Російської Федерації. Там Шойгу знову почав нам погрожувати застосуванням е, якогось певного виду озброєння. Ну, він вжив формулювання «удари по центру прийняття рішень в Україні» е, за єдиної умови, якщо Україна намагатиметься обстрілювати Крим е, хаймарсами або Storm Shadow. От е, при атаці, навіть британська розвідка нам каже, що Росія визначила Крим як пріоритет під час української операції контрнаступальної, мовляв, це та червона лінія, за яку українців не пустять. І як тільки ми туди почнемо стріляти, от одразу нам буде атака по центрам прийняття рішень. Як розуміти цю заяву?
Ну, знаєте, три місяці тому Путін заявив особисто про те, що він наказує е, зробити все, щоб не було обстрілів е, Білгородської області. Е, а що вони протягом останніх кількох місяців не стріляли по центру Києва? Вони не пробували запустити, чи не збивалися калібри над центром Києва. Тому в даному випадку це іще одна фігура мовлення. Тобто давайте не забувати, що одне з ключових завдань для їхнього В П К – це будь-якою ціною зробити дві речі. Спробувати підбити Петріот для того, щоб показати силу їхньої зброї, поки що, на щастя, їм це не вдається, і сподіваюся, що не вдасться. І друге, їм для картинки просто потрібно показати розвалений будинок в урядовому кварталі. Це просто одна із найважливіших для них цілей, для того, щоб <clears throat> показати щось своєму глядачеві, своєму виборцеві, для того, щоб підняти їх дух. Тому з цієї точки зору вони стріляли по центру Києва і, на жаль, будуть і далі стріляти по центру Києва. Зараз вони знову накопичать калібри, і, на жаль, ми повинні бути готові до того, що там тиждень, два, місяць, не знаю скільки, але знову серія обстрілів Києва, центра Києва знову буде зроблена.
Розвалені будинки чекають, схоже, на Путінську імперію, не в прямому, в фігуральному поки що, на жаль, сенсі. Ми маємо історію про те, як сімнадцять світових засобів масової інформації отримали так звані архіви Ротенбергів. Це близько тридцяти тисяч електронних листів, переписки, дванадцять тисяч документів, вельми масштабний масив даних, з якого міжнародні журналісти-розслідувачі роблять висновки про те, що Ротенберги, власне, допомагають ховати санкційні активи сім'ї Путіна. І там і вілли, і дачі, і рахунки особисті, і кошти сховані, і так далі. Тобто дуже великий масив фінансових благ. Чи зараз реагуватиме на цю історію, на це розслідування міжнародна спільнота в якості закручування гайок щодо цих активів?
Думаю, що да, але в принципі паралельно ми повинні теж розуміти, що так чи інакше, але в світі починається тренд на спроби посадити за стіл переговори Україну і Росію. Тому, очевидно, з однієї сторони це буде кнут, з іншої сторони це буде пряник. Що переможе, поки що говорити складно, але недаремно саме зараз з'явився архів Ротенберга, недаремно саме цей аспект висвітлюється як ключовий, і я думаю, що саме з цієї точки зору і будуть з однієї сторони лякати або приманювати Путіна до тих чи інших подій.
Так, це такий непоганий важіль тиску. Ну і цікава історія надходить із британського, хоча й напівтаблоїда, та все ж Sunday Times. Вони пишуть про те, що на території Польщі готують білорусів, які планують влаштувати повстання в самій Білорусі і скинути Лукашенка. Мовляв, там є тренувальний табір, який очолюють колишні спецпризначенці, які покинули Білорусь. І на території Польщі, Польща надає е, платформу, умовно кажучи, там готують кілька сотень активістів, які з часом поїдуть міняти режим Лукашенка. Наскільки ця історія вам виглядає правдоподібною?
Ну, чесно кажучи, моменти, коли можна було робити переворот в таких країнах, як Афганістан з сімдесятьма двома людьми, <laughs> або на Кайманових островах, там, коли тридцять людей робили переворот, звичайно, це історія знає. Але уявити собі, що сто людей заходить в Білорусь і робить переворот в Білорусі, ну, чесно кажучи, для мене виглядає вона дещо, ну, може, я, може, щось не розумію, але для мене вона виглядає дещо міфологізовано.